Осінні холоди прийшли до Луцька за графіком, попри сподівання багатьох на так зване бабине літо. Відтак вночі стовпчик термометра міг опуститись і до 3 градусів. А зранку школярі та вихованці дошкільних навчальних закладів змушені йти в холодні класи. Якщо в містах, зокрема і у Волинській області, подача тепла в заклади комунальної сфери відбувалась незадовго від початку холодів, то у Луцьку батареї в групах садочків досі холодні.
Холодно, трошки прохолодно, але вже мають включити тепло.
Дуже холодно, майже як на вулиці. Ми сьогодні і не були в садочку, бо холодно, ну завтра прийдеться йти. Ми хоч вдома можемо щось опалити, а там же ж нічого не робиться. Дітки ж бігають, треба провітрювати. Звісно, треба раніше. Треба вже давно, мені кажеться, треба було. Як мінімум садочок і лікарня.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Точій наголошує, розпочати опалювальний сезон у Луцькій громаді можна було і раніше. Адже, як зазначив раніше голова Волинської ОВА, область повністю до цього готова.
Звертаючи увагу на те, що вже давно вночі досить холодно, вже опускається до 3 градусів температура, відповідно, зранку дуже холодно. Коли приводять дітей в приміщення холодні, ну це означає, що дитина точно там не буде здоровшою. Це не та історія, де, ну, комфортно дітям. Тому цей опалювальний сезон дійсно можна було розпочати раніше, нічого цьому не перешкоджало, не було таких моментів, які там щось не прийнято і воно не можна запустити цей опалювальний сезон.
У Луцьктеплі кажуть, опалення включать 16 жовтня. Чому цього не зробили раніше, на що чекали? А на підприємстві аргументують, чекали, коли буде, так би мовити, холодно кілька днів поспіль.
Слідкуючи за довідками про офіційну середньодобову температуру зовнішнього повітря від гідрометцентру, рахували відповідно 3 доби, коли температура була меншою, ніж плюс 8 градусів за Цельсієм. Сьогодні ця третя доба, і з завтрашнього дня, відповідно, ми маємо підставу розпочинати опалювальний сезон.
І поки на Луцьктеплі чекають потрібної їм температури, аби подати тепло в школи і садочки, тим часом батьки дітей нарікають, що через холодні приміщення мусять іти на лікарняне і витрачати кошти на ліки для дітей. Тож виходить така собі економія, тільки питання, за чий рахунок і ціною чийого здоров'я.